Вітаю глядачів! Продовження історії про батарею для E K X X двадцять один Max. На жаль, через брак часу не вдалося зняти багато відеоматеріалу, але що маємо, то маємо. Батарея складається із чотирьох поверхів, на кожному з яких розташовано по чотири паралелі. В кожній паралелі по одинадцять комірок ємністю три з половиною ампер-години. Тому загальна ємність батареї виходить тридцять вісім з половиною ампер-годин. Тут ви бачите, яке заповнення корпусу. Ну, більше, на мій погляд, вже неможливо вмістити. Кожен поверх з'єднується між собою декількома перемичками, які мають калібр десять А В Г. Між поверхами розташовано ізолятори із склотекстоліту нуль цілих п'ять десятих міліметра. Також вся збірка стягнута армованим скотчем і потім вставлена у термозбіжний рукав. Всередині алюмінієвого корпуса з кожного боку розташовані демпфери товщиною два міліметри, і він надягається з деяким натягом. Так виглядає цей чудовий байк. Нагадую, що на ньому встановлено мотор-колесо потужністю три кіловати і контролер на вісімдесят ампер. На власному досвіді переконався, що все працює. Неймовірні відчуття від прискорення. На жаль, на відео цього не видно. Це можна лише відчути. Також в якості бонусу зробив замовнику ось такий номерний знак. Це його нікнейм у соціальних мережах. Ось така табличка, вона буде кріпитись за допомогою ось цих вплавлених гайок до пластрону, який стоїть позаду скутера. І в ньому є маленький секрет. Ось дивіться, вимикаю світло. В темноті він буде світитись. В цю епоксидну смолу я додав люмінесцентний порошок. На мій погляд, вийшла чудова батарея. Мені сподобалось, замовник також задоволений. Сподіваюсь, ви оціните це відео лайком та напишете свій коментар. Дякую і до побачення.